Ми починаємо наші заняття.
My pochimemo nash zay ni ashia dot of si studenti?
Де всі інші студенти?
Question mark.
Я не знаю того.
Я не знаю того.
Я так поважаю вас і ваші заняття.
Я так поважаю вас и ваши занятия.
Я хочу отримати мою залікову оцінку.
Я хочу отримати мою залікову оцінку.
Мені не потрібна ваша повага.
Мені не потрібна твоя повага.
Мені потрібні ваші знання.
Мені потрібні твої знання.
Я працюю для того, щоб студенти мали знання.
I працюю для того, щоб студенти мали знання.
Де всі інші студенти?
Де всі інші студенти?
Я благаю поставити мені мою залікову оцінку.
Я благаю вас поставити мені мою залікову оцінку. Ви тим врятуєте моє життя.
Ви тим врятуєте моє життя. Я благаю вас поставити оцінку.
Я дуже прошу вас поставити мені оцінку.
Мені треба і твоє благання.
Мене не турбують твої благання.
Мене турбує відсутність інших студентів.
Мене турбує відсутність інших студентів.
І відсутність у тебе бажання навчатися.
Також мене турбує відсутність в тебе бажання навчатись.
Невже ви не були студентом? Хіба вам складно поставити одну залікову оцінку?
Невже ви не були студентом? Хіба вам складно поставити одну залікову оцінку?
Ви тим врятуєте моє життя, благаю не бути таким жорстким.
Ви тим врятуєте моє життя.
Благаю надати мені шанс та поставити залікову оцінку.
Благаю, не будьте таким жорстоким. Дуже прошу, надайте мені шанс та поставте залікову оцінку.
Я не бачу сенсу продовжувати діалог.
Я не бачу сенсу продовжувати цей діалог.
Ми продовжимо, коли всі студенти будуть готові до заліку.
Ми продовжимо спілкування, коли всі студенти будуть готові до заліку.
На все добре.
На все добре.
Найгірший день мого життя.
Це найгірший день мого життя.
Мені так зле.
Я почуваюсь так зле.
Я так потребую оцінки.
Я так потребую цю залікову оцінку.
Мені так погано зараз.
Мені так погано зараз.
Зустрінемося наступного тижня. І поговоримо про знання, а не про оцінки.
Зустрінемось наступного тижня і проговоримо про знання, а не про оцінку.
До побачення.
До побачення.
Privat. Kto es тобой?
Привіт. Що з тобою?
Улыбнись. Живем только раз.
Посміхнись. Ми
Вишнос.
Не трогай меня.
живемо тільки один раз, вище носа.
Нипсо.
Не чіпай мене.
Дню jasni.
Мені так погано.
Всё ясно.
Цей день був дуже поганий, все так погано.
Zabi.
Забудь про те.
Все окей.
Подивись на мене.
Посмотри на меня.
Я так кохаю тебе.
Я так люблю тебя.
Отстань. Ты можешь понять?
Залиш мене. Ти не можеш зрозуміти.
Всё ясно.
Все погано. Ти не чуєш мене.
Ты не слышишь меня.
Ти не розумієш мене.
Ты не понимаешь меня.
Ти така ж сама погана.
Ты сама ужасная.
Привет.
Привіт!
Как дела?
Як справи?
Я рада видеть тебя.
Я так рада бачити тебе.
Все так странно. Я не понимаю его.
Все так дивно. Я не розумію його.
Посмотри на мой новый костюм.
Подивись на мій новий костюм.
Он хорош, ты согласна?
Він гарний, ти згодна?
Я не Mayu dot sio taxtrano, Yapopazility nagi udruzi, Tliku pity costum.
Я не розумію його. Це так дивно. Я взяла гроші в борг у друзів, щоб придбати цей костюм.
Unrabbits T V, Inishgo ni ponamayu.
Він подобається тобі? Я нічого не розумію.
Pakamutai ni slisha menya?
Чому ти не слухаєш мене?
Ifrashi j tubby promoinovi costum?
Я питаю тебе про мій новий костюм.
Strania deny dot stranu ility dot psi strano.
Дивний день, дивні люди. Все таке дивне і незрозуміле.
Pakamudlity dot I strani? Ini ponamayu.
Чому люди такі дивні? Я не розумію людей.